Так, сьогодні будемо завтракати салатом. Мама не дуже любить творог отакий, то ні, ну вона, знаєте, їй безлактозне все потрібно, то вона отакий сирок плавлений. Зараз я наливаю чай. <clears throat> Ми оце снідаємо, включили, тому що ну, небагато потрібно води. Зараз поснідаємо і виключаємо цей кулер. Він не потрібний. Нагріває, тут небагато води, тут дві чашки, нагріває швидко. Потрібно економити. А так працює холодна вода, вона ж наливається і так. Все, чай налила і відразу відключаю цю штуку. Ой, так туго вообще. Ой. Що я зробила? Сьогодні буду готувати перше. Я весь час кажу, що дуже корисно і не дуже дорого отака рулька теляча. Бачите, яка кістка. А це телятина. Така кістка. І вона, з неї можна легко холодець готувати. І для першої страви. Зараз я виварю м'ясо в першу страву, і трішечки м'яса залишиться. Я от вареники готую, пиріжки, макарони по-флотськи можна. Дуже-дуже корисно. Я не накриваю, зараз закипить, я зливаю першу цю воду і вам теж рекомендую, тому що там більше всього всі ці хімікати, оце все. Подивіться, скільки. Саша повільно, плавно, щоб ви зрозуміли. З голубятні сюди, всі речі, всі сюди. Отакі чоловіки, мабуть, всі. Ви скажете, ваша шапка валяється. Ну, моя шапка — це таке. Це таке діло, як кажуть. Там у нас картопля. 4 градуси морозу зараз. А, я вам не показувала, зараз покажу. 4 градуси, але передають мінус 16. Я вам скажу, що це добре, що такий морозець, хай би він такий тримався, тому що ці соплі вже просто-просто набридли. Ну і зазвичай з такою температурою скоро стане вода, буде лід, і ми з вами будемо ходити на рибалку. І мені приємно так, <laughs> чоловіки пишуть: "Алла, коли ви на рибалку?" Ну, на русском. "Коли ви поїдете на рибалку?" Я відповідаю, що зараз вже на закидушки, вже не та погода, немає риби, вже підемо на зимову з вами, так що почекайте трішки. Сіре все, але нічого. Нічого, ось зелене. Ботанічний сад. Так, зараз буду звати маму снідать і будемо займатися кожною своєю справою. Це дістала коробочку для посилочки. І так кинула, і так і валяється вона сюди. Сьогодні ми будемо збирати з Сашою, заскочуємо, а завтра вже буду відправляти. Отакі справи. Все. А вчора Саша, кажу: "Саша, що це за вода?" Він каже: "Подумай, коли ми ходили за грибами, і ота синя куртка, така як плащ, знаєте, у нас. Я туди всунула, думаю, водички захочеться. І скільки вона там пролежала, <laughs> водичка.
А мені бутилочка якраз така потрібна. Туди кое-що налити і на передачу. Наливочка моя така гарна вишнева, така гарна вишнева вийшла. Пам'ятаєте, я робила? Та, мабуть, не пам'ятаєте, бо я сама не пам'ятаю. Я щось робила, полізла туди, я зараз вам покажу. Зараз. Ось вона в такій пляшці. Ось. Зараз я відкрию. А ви думаєте, що те новеньке прижилося? Ні, мама забрала, каже, давай це домазувати. Ми його постирали. Ось я трішки зараз налью, щоб показати вам аромат. З вишні. Бачите, який колір? Ох, давайте, давайте, давайте. Чуєте? Відчуваєте? Смачно, ой, смачно. Ну. Смачна. О! Давайте, конспекти, конспекти. Складайте. Я це знаю, до кого я звертаюся зараз. Все, смачна. Але я не дуже полюбляю таке. Я ні вино, ні шампанське. Краще <clears throat> 100 грамів чистої горілки, то саме-саме краще. Так, добре, а то з вами хорошо, ви вже снідали, а ми ще ні. Мама яку оділа кофту. Танюха, це твоя, спасибо.
Да.
Ага.
А тільки вже здорова на мене була хороша.
Ну, то ж бачиш, яка мама худа, зовсім худа. <laughs> Зовсім худа.
Бачиш?
А в неї тут вона нахилилася, бачиш, в неї тут ось горбик, вона нахиляється, а в неї він усюди переходить.
Якби
Вона каже, що болить? То що все, оце, бачиш, які деформіроване все, да.
Так, от ото.
Так, все, приятного аппетита.
Нічого. Спасибо большое.
І вам теж. <laughs> Давай. Одену куртку, потому що кофточки холодно. Піду провідаю Ларису, якщо вона не на роботі, потому що ми кожен день, так, знаєте, друг друга піддержуємо, потому що зараз така жизнь, Данька в неї якщо вдома, то нормально, як на роботу їде, то Бог його знає, що так можеш, не дай Бог, погано і ласти склеїш, поэтому треба підтримувати друг. Схожу до Лариси, потім полізу на чердак, там шукати коробочки, коротше, буду займатися таким. Ну що, все, я дізналася. Так, я була права, нічого мені не приснилося. Дійсно, ночі була сирена, і десь о пів на третю спрацювало ПВО, і дуже гучний був вибух, що спрацювали сигналізації, але дещо, поки інформації немає, слава Богу, що так все обійшлося. Дякувати ЗСУ, дякувати нашим ПВО, всім, кожному, кожному українцю дякувати за те, що... Так, що у нас тут йде? А, поздоровлення, поздоровлення. Я теж хочу привітати з святом Миколая, з церковним святом. І сьогодні привітання, зараз ось я почитаю вам, щоб ви чули.
Так, зараз, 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 зараз. Вибачте, кого не поздоровила, кому особисто не відправила саме поздоровлення. Ви розумієте, що я одна, а вас багато. Та що це таке? Глянь. Зараз, зараз, зараз я вас поздоровлю, як мама любить. Кажу: "Мам, ти поздравляй від душі", це дзвонила свату. Солов'їного якогось там трепету. Говорю, що ти розказуєш? От душі треба. Ось, дивіться, які поздоровлення такі. Ось. З Днем Святого Миколая. Хай покладе Миколай під подушку здоров'я мішок і жменю добра. Пригощі щастя, любові і дружби, трішки грошей і багато тепла. Хай під його великим покровом мирно, спокійно проходить життя. І хай замовить словечко у Бога, щоб була щаслива вся ваша сім'я. Це такий, а ось іще дивіться, зараз я. Ні, ні, зараз, зараз, так, зараз іще почитаю. Мені так подобається, що. Зараз, зараз. Через поле, ліс і гай до нас їде Миколай. Це Людочка Леонова мене привітала з Германії. Він везе в своїй торбинці перемогу українцям. Так що я ж кажу, що все вже якось перероблюють, якось все це роблять, і так все приємно. Так що з святом вас, мої любі, терпіння, перш за все терпіння. І ми розуміємо, що, знаєте, я отак кожен день думаю, думаю, що Бог з ними, з отими росіянами, Бог з ними. Вони ж не можуть хвалити наших воїнів, нашу Україну, тому що їм стидно, вони знають, що ми живемо краще, що в нас свобода слова, що у нас краще все відношення до людей. Але їм потрібно щось сказати. То хай вони кажуть, що хочуть. Ми знаємо те, що вони кажуть для свого народу, бо це агітація. А ми знаємо те, що ми в Бога просимо зараз менше здоров'я, чи ми просимо перемоги. Ну, а ви бачили, зараз 10 година, скільки ми всього зробили, і продовжуємо далі працювати. До нових зустрічей!